Чи може Т Ц К подати в розшук призовника? І хто, згідно закону, може оголосити особу у розшук? Перед початком підпишіться, поширюйте, щоб люди знали і не пропускали наступні відео. До мене часто звертаються клієнти з питанням, що робити? Мені у поштовий ящик кинули повістку від Т Ц К, в якій великими червоними літерами написано «Розшук». Для кожної законослухняної людини це шок. І що робити далі, вона не знає. Відповідно до К П К, оголосити у розшук можуть тільки після вручення підозри у вчиненні кримінального правопорушення. В даному випадку це ухилення від мобілізації, стаття триста тридцять шість Кримінального кодексу. Якщо ви не проходили медичну комісію, то вам не можуть оголосити підозру та розшук. А повістки та розпорядження Т Ц